21, 22. 22 Push-Up Challenge або 22 віджимання. Число 22 у цьому флешмобі родом з США абсолютно не випадково. Це сумні цифри статистики. Саме 22 американських військовослужбовців щодня покінчують життя самогубством. Все це наслідки так званого посттравматичного синдрому. Флешмоб з віджиманням на меті має звернути додаткову увагу на цю проблему, бо навіть у найдужчих фізично людей психіка може зламатися під натиском жахів війни. На жаль, в Україні, попри четвертий рік бойових дій, ще не відпрацювали механізми та методики роботи з ветеранами.
Долі ветеранів вони цікавляться, але я ще не чув, щоб велася статистика саме по загиблим, які повернулися зі Сходу. І тому, знову ж таки, треба привернути до цього увагу нашої держави.
За словами атовців, ця проблема не надумана і постає дуже гостро серед майже усіх, хто повертається з фронту. Випадки самогубства вояків з посттравматичним синдромом були і в нашій області.
По області, ну, особисто мені відомо близько 10 випадків. Це за рік, який вже минув.
Участь у акції біля Катерининської церкви взяли декілька сот військових та представники міської влади. Вони божаться, підтримують захисників України як можуть.
У нас тісна співпраця з ветеранською організацією, з організацією сімей загиблих АТО. Те, що можемо, ми робимо. Ми толерантно і виважено провели жеребкування, розподілили 120 ділянок для учасників АТО.
Наостанок організатори закликають усіх військових, хто повернувся з гарячої зони на сході, звернутись до спеціалістів-психіатрів та пройти обстеження. На щастя, плече підтримки підставляють громадські організації, зокрема волонтерський центр «Ресурс» зі спеціальними методиками психологічної реабілітації військовиків.